Молитви віруючих на кожен день тижня. Вранішня молитва у п'ятницю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мій дорогий Небесний Отче, дай, щоб цього ранку і повсякчас я міг поклонятися Тобі у дусі і в правді, не бажаючи нічого, окрім того, що узгоджується з Твоєю святою волею. Просвіти мене Твоїм Святим Духом і очисти мене, очисти моє сумління від усіх мертвих діл, щоби сьогодні і повсякчас я міг служити Тобі у живій вірі в Твого Сина Ісуса Христа і в любові до Нього, задля Тебе, що віддав за мене свого Сина, який на хресті здобув для мене мудрість і праведність, викуплення і освячення. Дай мені, Боже, ніколи не противитися Твоїй ласці і не відвертатися від Твоїх безцінних дарів, які Ти даєш мені кожен день, щоб я міг отримувати Твого Сина у своєму серці і жити не для себе, а для Нього, який був виданий за мої гріхи і звеличений для мого виправдання. Нехай це, Господи, буде моєю правдивою славою і радістю, набутою, отриманою від Тебе, правдивого джерела милосердя і сили, того, хто благословляє на кожну добру справу, на кожне добре діло. Не полишай мене, Господи, ніколи, заради Ісуса Христа. Амінь.